Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам такий заробіток в інтернеті, як на сайті Golden-mines крапка biz. Це такий сайт, на якому можна заробити якби гроші. Тут потрібно наймати гномів, вони будуть добувати вам руду, руда буде назбируватись, і потрібно буде відносити на склад, переробляти цю руду і получати золото. Це золото можна обмінювати на реальні гроші або купляти гномів, щоб більше прибилі було. Тут є на цьому сайті ежедневний бонус, на якому можна назбирати. Спочатку на аккаунті у вас зовсім немає золота, потрібно якось його дозбирати. Або на ежедневному бонусі якось тут дається від десяти до ста золотих кожні двадцять чотири години, або можна все ж таки взяти і задонатити ось тут. Бачите, на сто рублів можна отримати десять тисяч золота, плюс двісті процентів бонус. Тут є різні акції, з якими теж потрібно слідкувати, і чим більше задонатити, тим більше будете мати всяких бонусів. Так, що потрібно? За це ось золото нанімати гномів. Чим е, дорожчі гноми, тим вони більше добувають руди в годину. Після цього, як вже на... добули багато е, руди ваші гноми, то її потрібно відносити на склад. От, віднести на склад, пише. Нажати ось сюди, і ця руда віднесеться на склад. Ось. Після цього, як ви вже її перенесли на склад, у вас є руда, ви можете переробити ось цю руду. Взяти, просто її переробити. От. Курс переработки руди сто единиць – це одна золота. Це одна золота. Ось така одна золота. Що купляти? Ось тут пише. Ще для покупок і ще для виводу. В пропорціях сімдесят процентів на ще для покупок і тридцять процентів на вивод. Це означає, що якщо ви візьмете і переработаєте цю руду, то тридцять процентів, сімдесят процентів цієї руди переработаної на золото перейдуть ось сюди для покупок інших гномів, а тридцять процентів на вивод. На вивод, на реальні гроші. Ось. То що ж, грайте, заробляйте, все буде файно. Ось, щоб обміняти гроші, потрібно ось взяти і зробити собі аккаунт на, в Payeer. Що то в Payeer? Це така платіжна система. І також через цю платіжну систему ви можете виводити гроші з цієї, з цього сайту як Golden Mines. Golden Mines. Це, що я хотів сказати. Дякую вам за увагу. Грайте, заробляйте гроші. Всім па-па.